Давайте.
Пенсіонер, сімдесят один рік. Е, сімнадцять років працюю на підприємствах Березного.
А розкажіть у двох словах, що тут відбувається зараз.
А зараз відбувається, е, про- е, о, о, значить, у нас закривають місцеву лікарню. Закрили вже хірургію, закрили вже, е, закрили дитяче відділення, тепер е, роддом закрили. І тепер закривають то, що залишилося, де люди ходять покапатися, п'ять, п'ять днів полежати, оздоровитися. Цигани всі там ходять, бо вони не мають змоги десь піти. Потім пенсіонери, ми не маємо змоги їздити у Перечин і в Ужгород. А на-, а що вони зробили? Щоб е, виселити е, е, лі-, лікарський склад, вони їх перевели на нуль двадцять п'ять ставки. От скажіть мені, будь ласка, я була недавно в лікарні у березні місяці чи в тр-, квітні. Значить, уборщиці ходять, е, на роботу із Стужиці. Я не знаю, чи ви знаєте.
Угу.
Як із Стужиці буде їздити жінка транспортом на нуль двадцять п'ять ставки? Потім лікарі, е, мі-, е, вигнали жінку за терапевтичним відділенням, бо прийшов новий завідуючий. Перший натворив ділов і втік за кордон. Йому, кстати, Кирлик Богдан Юрійович поміг утікнути за кордон, бо то був його ставленик.
І тепер ви тут, у Великому Березному, виходить, що не буде лікарні.
Да, виходить, що лікарні не буде.
Угу. А скажіть, як вас звати?
Е, мене Людмила Васильівна, мені сімдесят один рік.
Скільки вам років? Все, супер.